Ніде правди діти. Подкаст про медіаграмотність та інформаційну гігієну.
Вітання всім, хто не байдужий до чистоти інформаційного простору. З вами Олександр Носок, і це другий сезон подкасту «Ніде правди діти». Після свят дієтологи зазвичай радять розвантажувальні дні й дієту. Ми ж пропонуємо так звану медіадієту, адже у святкові дні український інфопростір був перенасичений однотипними повідомленнями, на жаль, трагічними новинами, тривожними прогнозами на 24-й рік, інколи безпідставними сенсаційними заявами. Тому в другому епізоді ми поговоримо про медіатравму та її наслідки, чим зміцнити інформаційний імунітет та як перестати займатися думскролінгом. Ранок багатьох людей починається з кави, спортзалу, дорогу в університет чи на роботу. На жаль, під час війни в українців зовсім інші ранкові ритуали. Після пробудження більшість із нас беруть до рук телефони, відкривають новинні сайти, соціальні мережі і гортають стрічку.
Тривожний ранок по всій країні.
Триває 653-я доба
Повітряна тривога.
Нічна атака шахедами о четвертій
повномасштабної війни за Україну.
Сіла близько другої години ночі, коли люди спали.
ранку. Росіяни зі східного
Тривожний ранок. Понад 2 години Україна перебувала під потужною ракетною атакою.
Наразі Україною шириться масштабна повітряна тривога.
Щонайменше 15
Не ігноруйте її.
Просто зараз Росія завдає по Україні чергового масованого ракетного удару.
Негайно покиньте укриття.
Усе змінюється настільки швидко, що люди не встигають сприймати інформацію критично. Через бажання втамувати інформаційний голод аудиторія знову і знову натрапляє на гачок фейків, дезінформації і пропаганди. Перенасичення інформацією породжує медіазалежність, а з нею й інформаційну інтоксикацію. Інколи треба обмежити себе від надмірного потоку інформації, тобто сісти на так звану медіадієту, спробувати медіадетокс. Це комплекс заходів та дій, спрямований на зменшення надмірного споживання інформації, щоб уникнути стресу та нервової напруги. Відмовитися від постійного перегляду повідомлень важко, адже інформація – це свого роду їжа для мозку. Інформаційний раціон кожної людини індивідуальний, так само як і харчовий. Хтось спокійно сприймає інформацію про поточний стан подій, хтось навпаки, ставить себе на місце іншої людини і надемоційно переживає ситуацію. У будь-якому випадку інформація може вплинути на психічний стан людини або навіть погіршити його. А із чого ви починаєте свій ранок? Чи переглядаєте новини? Напишіть у коментарях під цим випуском. Людина, яка стала свідком травматичної події, часто потребує допомоги спеціаліста, оскільки є ризики виникнення тривожних станів і депресії. До того ж, сам стрес може стати причиною загострення деяких фізичних хвороб. Та мало хто замислюється над тим, що онлайн-присутність так само впливає на нас. Стежити за новинами соцмережами під час війни – це необхідність, однак надмірне споживання новин може призвести до медіатравми.
Медіатравма – це травма, спричинена уявленням події, про яку я дізналася із інформаційних джерел. Я не є учасником, я не є свідком, проте я відчуваю страх, небезпеку, розпач, сум, тривогу, розгубленість, я втрачаю сон, апетит, увагу, зосередженість. Більше того, моя уява обов'язково домальовує деталі, і саме страшні деталі, і наче утримує мою увагу саме на цій події, я до неї повертаюсь.
Пояснює Анна Прішутова, психотерапевтка, директорка консалтингової компанії «Псітрон». Не завжди медіа попереджають аудиторію про матеріали із чутливим контентом, не заблюрюють обличчя на фото чи відео, не роблять позначку 18 з плюсом або обережно чутливий контент у заголовках. Цим вони наражають нас на вже згадану медіатравму. Наше внутрішнє уявлення про подію, сформоване медіа, може виявитися більш страшним та травматичним, ніж власне переживання події. Інфотравма здатна викликати цілий спектр емоцій: почуття образи та несправедливості, гнів, роздратування, тривогу, провину, безсилля. Від звичайної емоційної реакції на подію медіатравму відрізняє нездатність людини відділити себе від новини. Людина не здатна змінити фокус своєї уваги від інформації, яка її шокувала, може дуже реалістично уявити, як подія стається з нею або її близькими, та переживати відповідні емоції. Порушення харчової поведінки, проблеми зі сном, концентрацією, працездатністю також можуть бути наслідками медіатравми. Щоб запобігти медіатравмі, Анна Прішутова радить.
Треба перенаправляти фокус уваги. Більшість часу уваги і емоцій повинна бути прикутим до звичайних побутових дій. Навчання, робота, прибирання будинку, спілкування з родиною, друзями, колегами, піклування про тварин, догляд за рослинами, хобі, спорт, тощо. Це називається копінг-стратегії, і саме вони допомагають відчути радість і задоволення і взагалі сталість певну. Як не дивно, це третє, треба підтримувати максимально здоровий спосіб життя. Баланс між сном і фізичним навантаженням, правильне харчування, підтримка фізичного стану – насправді це основа стійкості і витривалості людини.
Бажаєте отримувати більше корисної інформації про споживання новин? Підписуйтеся на YouTube канал і не забудьте про платформи Spotify, SoundCloud та Google Podcasts. Будемо вдячні за активність. У 2022 році медичні працівники різних країн світу обговорювали нову хворобу – номофобію, або нав'язливий страх залишитися без телефону. Психологи стверджують, війна змусила українців відчувати дещо схоже – потребу постійного перегляду. Українці, які раніше взагалі не слідкували за новинами, почали їх активно відстежувати.
Новинний контент змістив розважальний на другий план, тобто відбулася переорієнтація уваги споживачів контенту. Також аудиторія часто зупиняється саме на негативній інформації, оскільки за дослідженнями психологів негативні повідомлення залишаються в пам'яті глибше та довше, ніж позитивні. Явище отримало назву думскролінг – споживання великої кількості негативних новин в інтернеті за короткий проміжок часу. Люди занурюються в новинну стрічку, безперервно її гортають і не можуть зупинитися. Це стає звичкою, якої важко позбутися. Думскролінг – це також своєрідна форма контролю за тим, що відбувається у світі. Зараз у стані тривоги та паніки вся країна. Кожен, зважаючи на власні можливості та вміння, намагається допомогти ЗСУ, переселенцям. Люди розміщують та репостять у соціальних мережах дописи про допомогу або корисну інформацію для тих, хто постраждав від воєнних дій. Дехто створює меми про загарбників, але навіть тут залишається відбиток негативу. Стеження за цим часто виснажує, а час, який людина витрачає на думскролінг, збільшується. Зберегти інформаційний імунітет від стресів і перенасичення новинами важко, але можливо. У Міністерстві охорони здоров'я України розробили перелік корисних порад зі споживання інформації в інтернеті. По-перше, продумайте власне інформаційне меню. Почистіть стрічку новин, відпишіться від зайвих спільнот, розсилок, що не відповідають вашим інтересам, і тих, які приносять неприємні відчуття та виснаження. По-друге, фільтруйте інформацію та уникайте медіатригерів. Ігноруйте повідомлення про трагедії, якщо ви чи ваші рідні пережили подібні ситуації. По-третє, обмежте час, проведений за екраном телефону. Спробуйте підрахувати, скільки хвилин чи навіть годин ви витрачаєте на читання соцмереж, а потім заплануйте на цей час корисну активність. По-четверте, споживайте інформацію з білих списків медіа, які ми неодноразово згадували в першому сезоні. Також пропонуємо підписатися на проєкт «Новини здорової людини» від The Ukrainians. Інформація подається коротко, без пліток і клікбейтів. Особливість спільноти в тому, що під кожною новиною є позначка «Читати далі» та кількість слів, які залишилося прочитати. Тобто ви самостійно обираєте переглядати повідомлення повністю або перейти до іншого, тим самим цінуєте свій час. По-п'яте, тримайте під рукою аптечку емоційної самодопомоги. Вивчіть прийоми для заспокоєння, опануйте техніки глибокого дихання та фізичні вправи. Тепер ви знаєте, як піклуватися про своє ментальне здоров'я. Усі згадані джерела й додаткову інформацію ви можете знайти в описі до цього епізоду та YouTube-спільноті. На сьогодні це все, а вже в наступному випуску ми поговоримо про екологічне ІПСО. Почуємося і пам'ятайте, вас можуть дурити, та ніде правди діти.